Матеріальну допомогу при народженні дитини від міста отримає ще 51 породілля на суму 570 тисяч гривень. Відповідне рішення затвердили на виконкомі 15 грудня.
20 мешканкам, що народили першу дитину, на суму 100 тисяч гривень, 14 мешканкам, що народили другу дитину, на суму 140 тисяч гривень, 10 мешканкам, що народили третю дитину, на суму 200 тисяч гривень, трьом мешканкам, що народили четверту дитину, на загальну суму 60 тисяч гривень, одній мешканці, що народила шосту дитину, у сумі 20 тисяч гривень, і двом мешканкам, що народили двійню, на суму 40 тисяч гривень.
Цьогоріч цю допомогу отримали 1066 чернігівок на суму майже 9,5 мільйонів гривень. І це майже на півтисячі породіль менше, ніж у 2021-му. Нагадуємо, цю програму прийняли в Чернігові у вересні 2017-го за ініціативи Владислава Атрошенка для покращення демографічної ситуації в місті. І вона була першою в Україні. За даними муніципалітету, за весь час дії допомогу при народженні дитини отримали майже 8,5 тисяч людей на суму понад 73,5 мільйони гривень. Цю допомогу можуть отримати батьки, що проживають з дитиною, мають свідоцтво про народження і зареєстровані в Чернігові. Пакет документів потрібно подавати до відділу звернень громадян Чернігівської міськради. Це можна зробити протягом року з дня народження дитини.